Оце гриб-одиночка. Ми його обов'язково також візьмемо. Як же не взяти такого красавця? Бачите? Ось такий красавець. Будемо брати обов'язково. Ось. А ну йдемо провіримо, що тут у нас за купочка листячка. Ось тут. Ух, який красавець. Під листочком заховався, щоб ми його не знайшли. Але ми його знайшли. Ну що, друзі, я другу сутку не спав, але я забув за усталость, забув за сон. Дуже мені приємно, багато грибочків. І дивіться, яку сімейку я знайшов. Подивіться, яка красота. Ви бачите, що тут робиться? Оце красота. І там ще два. Від, від... Ой, тут маленькі-маленькі є. Ми їх залишимо. Маленькі. А ці ми обов'язково візьмемо. Бачите, яка красота. Супер. Ось такий гриб моховий. Росте собі. І ось я ще знайшов одного дуже інтересного гриба. Ось подивіться. Сам хвіст здоровий, а головочка маленька така. Красавець. Ось таке. І хто тут у нас під листочком сховався? Ось тут. Зараз ми подивимось. О, вже бачимо, хто сховався під листочком. Ось так. Ну що, друзі, є ще й такі гриби. Але ми їх, правда, не беремо. Бачите. До речі, є і сироїжки, є і маремухи, є і козарики. Ми їх не беремо, тому що є білі. Бачите, ось тут такий біленький росте, трошки поїджений. Якби не було білих, ми би брали все підряд. А так ми зараз тільки білими займаємося. Ось і тут такий поїджений є. Чомусь тут дуже поїджені гриби. Ось і тут є один. Також такий поїджений. Але подивимось далі, щоб вам ще щось показати. Ну, тут уже є більший, але не поїджений. Ось такий теж є. Є різні на вибор.
Я завершую тихе полювання. Уже жарко, дуже назбирав, хватить грибів. Іду вже до машини, буду їхати. Ось такі козарики кому. Ой ні, оце ще грибик тут попався нам. Один. Ну його ще візьмемо. Ось такий ще. Я вже не хотів, але він попався нам. То ми візьмемо його. Ось стільки ми назбирали. Ну, зараз ми в холодочку покажемо вам. Ось. Стільки ми назбирали грибів. І ще там у пакеті є трошечки. Бажаю всім знайти більше, ніж я знайшов. І йдіть, гриби є. Це ці, які чисті гриби. Таких козариків, от як оцей, ви можете збирати і два, і три відра. Дуже їх багато є. Є сироїжок, є маремухів. Цього я не збирав, так, десь по одному. А так дуже є білих багато. Я ще два відра викинув, то що червиві. Всім удачі, всім знайти і більше, ніж я. А поки що пока.